Слава Богу.
Слава Господу.
Ви знаєте, дивлюся на вас, і я думаю, що скоро треба буде для вас прилагати більше труда в устройстві церкви. Для молоді, з молоддю більше займатися треба буде, з дітьми. Друзі, хай Бог благословить. Багато задумувався, Господи, як? Але хай Бог благословить, щоб ми були розположені приймати, вміщати, щоб ми були розположені потрудитися. Хай Господь благословить кожного з вас і мене разом, щоб ми о том старалися, друзі. Якщо ми чули проповідь брата Сергія, то акцент його був звернений на те, що Петро перший раз проповідував для язичників, але це було перший раз в нього. Ну, він такі слова, хто був уважний, сказав, каже, завжди буває перший раз. Всегда буває перший раз. Та й хай Бог благословить. Брат Мирослав зауважував для нас, що куди серце твоє хилиться, до чого твоє стремлення йде, хто в тебе Господин, щоб ми зробили правильний вибор у житті нашому. Тому що, каже, одному ти будеш догождати, а другому ти не будеш догождати, ти про нього будеш не радіти. Ой, ще це треба, ой, ще це треба, а він ще це треба, від мене требує, а ще це требує. Хто Господин твій сьогодні? І хай Бог благословить, щоб ми з вами догождали одному Господину. Той, який умер за нас, слава нашому Господу. Той, який помилував нас, друзі дорогі, хай Бог благословить. Я хочу звернути увагу для нас, для себе і для вас хочу звернути увагу. Четверта книга Царств, 6 і 7 розділ. Тут так інтересно написано. Я прошу вас звернути на це увагу, на те, як пророк Єлисей, або Бог через пророка Єлисея діяв серед народу ізраїльського. І коли прийшли сиріяни воювати з народом ізраїльським, То Бог відкривав для Єлисея місця, де залягли сиріяні, де вони зробили засідку. І він відправляв посла до цара Ізраїльського і казав: «Не ходи там, тому що там засідка». І вже цар або воєначальник сирійський, він стривожився. Каже: «Звідки вони знають, хто в нас є лазутчик, хто предатель є?» І підходить чоловік до нього і каже: «Нема серед нас предателя, но пророк, який в Ізраїлі, він знає навіть то, що говориш ти в своїй тайній кімнаті, там, де ніхто не чує». Що, тоді давай ми його візьмемо в плен, цього Єлисея. І прийшли, окружили город, там, де був Єлисей. Слуга вийшов, Гієзій: «Господин, все, кінець нам. Нам кінець уже». Він каже: «Не переживай, тих, хто з нами, набагато більше тих, хто тут знаходиться». Як? Молиться до Господа і каже: «Відкрий очі для цього чоловіка». І знаєте, ось цьому чоловікові для слуги Господь очі відкрив. Як він побачив, вся гора всіяна огненними колісницями. А ось по слову чоловіка Божого для всіх остальних, для цілого войска закрив очі, сказав: «Зроби їх сліпими». І привели їх в Самарію, взяли їх в полон, но не вбили цих людей. Відплатили їм добром за зло. Відплатили добром за зло, нагодували їх. Бог їх знову оздоровив і відплатили їм добром за зло. Нагодували, відпустили додому. Через рік, рівно через рік, і проблема в Ізраїлі появилася знову. Не оцінили цього добра ці люди. Знову проблема в Ізраїлі, тому що прийшли на Ізраїль воювати. Прийшли і тепер приступили до города Самарії, там, де вони були в полоні, і хочуть знищити друзі. І як уже Бог поступив, як Бог позаботився про свій народ. Я хотів би прочитати для нас цю історію, що люди, які нехорошо поступили проти ізраїльського народу, люди, яким було відпущено вражда їхня, Були відпущені додому, їх нагодували і відпустили. Може, зброю від них забрали, але відпустили їх живими додому. І вони не оцінили цього благодіяння. Як часто люди можуть теж не оцінити цього благодіяння. І прийшли тепер з війною, і проблема в Самарії. Ну, я думаю, що це попустив Господь. Бо тому що народ ізраїльський він відступив від Бога. І треба було для ізраїльського народу показати, хто є Бог. І це, якщо ми читаємо, то перед цим точно так же було, коли був пророк Ілля, що там Бог явив чудо, 3 роки не було дощу. Помолився, дощу немає. І тепер знову треба показувати, хто є такий Господь. Щоб народ Божий приблизитись до Бога, Бог мусить щось показати для народу Божого. Я хотів би прочитати, може, трошки затримаю увагу вашу, але хотів би прочитати за чудо, яке Господь робить в народі ізраїльському один раз, другий раз, третій раз, удостовіряє народ ізраїльський, що Він є Бог, і Він заботиться. Слава нашому Богу. Я зачитаю, це буде з двох глав, 6 глави і також 7 глави. После того собрал Венадад, царь сирийский, все войско свое, и выступил, и осадил Самарию. И был большой голод в Самарии, когда они осадили ее. Так что ослиная голова продавалась по 80 сиклей серебра, и четвертая часть габа голубиного помета по 5 сиклей серебра. Однажды царь Израильский проходил по стене, и женщина с воплем говорила ему: «Помоги, господин мой царь». И сказал он: «Если не поможет тебе Господь, из чего я помогу тебе? С гумна ли, с точила ли?» И сказал ей царь: «Что тебе?» И сказала она: «Эта женщина говорила мне: отдай своего сына, съедим его сегодня, а сына моего съедим завтра. И сварили мы моего сына и съели его. И я сказала ей на другой день: отдай же твоего сына и съедим его. Но она спрятала своего сына». Царь, выслушав слова женщины, разодрал одежды свои, и проходил он по стене, и народ видел, что вретище на самом теле его. И сказал: «Пусть то и то сделает мне Бог, и еще более сделает, если останется голова Елисея, сына Сафатова, на нем сегодня».
Ось така проблема в Ізраїлі. Нема що їсти в городі Самарії. Окружило його військо, і їжі немає. Дійшло до того, голова осла продавалася 80 сиклей серебра. Якщо в переводі на наші гроші, то я думаю, що це пару сотень доларів. Для того, щоб прожити, чи, ну, друзі дорогі, а остальне те, що прочитав, навіть в голову не береться, тому що ужас такий. Знаєте, таке було на території України і Росії в 20-ті роки. І також голод 30-х років. Теж таке саме було на території України. І тому, Боже, поможи. Ось те, що спіткало Ізраїля. Вроді зробили добро для цих сиріян, відпустили. Я думаю, не раз Єлісей вислухав свій адрес нехороший. Не раз, я думаю, його хотіли і вбити за те, що він так зробив. Це мої думки, друзі. Але я думаю, що народ ізраїльський, він не раз висказав для Єлісея. І тепер хотів би прочитати ту ситуацію. Цар послав посланників і прийшов ще й сам за посланниками. Хотів зняти голову з нього. Но Бог відповідає, як він хоче. Бог робить так, як він хоче, щоб возвеличилося Боже ім'я в народі ізраїльському. Щоб люди побачили, що Господь є Бог. І каже тепер Єлісей те, що Бог відкрив. Все, більш немає їсти, навіть коней, військо своє. Все вирізали, осталось тільки 5 коней, там далі буду читати. 5 коней осталося, царя вже нема конниці. Проблема величезна. Друзі, і тепер Бог каже через пророка Єлисея: «И сказал Елисей: выслушайте слово Господне. Так говорит Господь: завтра в это время мера муки будет лучшей, мера муки лучшей будет по сиклю, и две меры ячменя по сиклю у ворот Самарии. И отвечал сановник, на руку которого царь упирался, человеку Божию, и сказал: если бы Господь и открыл окна на небе, и тогда может ли это быть? И сказал тот: вот увидишь глазами твоими, но есть этого не будешь. Четыре человека прокаженных находились при входе в ворота, и говорили они друг другу: что нам сидеть здесь, ожидая смерти? Если решится нам пойти в город, то в городе голод, и мы там умрем.
Если же сидеть здесь, то также умрем. Пойдем лучше в стан сирийский. Если оставят нас в живых, будем жить, а если умертвят, умрем. И встали в сумерки, чтобы пойти в стан сирийский, и пришли к краю стана сирийского, и вот нет там ни одного человека. Господь сделал то, что стану сирийскому послышался стук колесниц и ржание коней, шум войска большого, и сказали они друг другу: «Верно нанял против нас царь израильский царей хеттейских и египетских, чтобы пойти на нас». И встали и побежали в сумерки, и оставили шатры свои, и коней своих, и ослов своих, весь стан, как он был, и побежали, спасая себя. І ось ті люди прокажені війшли, взяли, наїлися, і потім кажуть: нельзя так робити. Треба піти і сказати для царя Ізраїльського, що стан стоїть пустий. І, друзі, Бог таким чином заступився за свій народ, показуючи, що Він є Господь. Щоб серце Ізраїля воно навернулося до Господа. Щоб кожен побачив, що ось це Бог, який заботиться про свій народ. І якби я хотів звернути увагу, довів до самого-самого такого, тому що Божий народ відступив від нього. Довів Господь до самого такого нижчого состояння. А потім показав, що я ваш заступник. Ви від мене відійшли, попробуйте поживіть. Так. Попробували, нема що їсти. Відійшли перед цим пророк Ілля. Попробуйте поживіть так. Він сильний був зробити це, остановив дощ, і на землю не йшов дощ. 3 роки і 6 місяців, так, здається, написано. Не йшов дощ. Живіть без мене, не хочете мені служити, живіть так без мене. Но являє милість для свого народу по обітниці. Показує, що Він є Бог, якому треба служити. Він є той Бог, який заботиться. І я скажу для кожного з нас, щоб ми ось так, навіть якби трудно в житті нашому не було. Сьогодні може бути трудно, але завтра буде по-інакшому. Сьогодні воно може бути проблема, але завтра Бог поміняє зовсім інакше. Но готовий ли ти жити для нього? Готовий ли ти заботитися про те, що він буде приводити?
Готовий ли ти служити, віддати себе на служіння? Друзі дорогі, щоб ми про це подумали, як наші серця, куди ми стремимося, те, що сьогодні було нагадано для нас. До чого серце твоє сьогодні лине? Хай нас Бог благословить, друзі. Давайте ми помолимося до Нього, до нашого Господа, щоб Він благословив кожного з нас, щоб твоє і моє серце, воно пламеніло вогнем Господнім, щоб твоє і моє серце пламеніло Божим вогнем, тим вогнем, який Господь запалює, тому що коли ти принесеш пред Боже обличчя чуждий вогонь, поражений будеш. Но коли ти будеш пламеніти Духом Святим, коли тебе буде в серце желання і стремлення до Господа, і Бог буде бачити серце твоє, і Він буде тебе употребляти на ділі своєму, там, де ти потрібний йому. І по тому, як серце, скільки Господін в твоєму серці, ріши сьогодні, так Бог каже. Ріши сьогодні, кому хочеш служити, туди послідуй, туди обращай серце своє і направляй. Хай Бог благословить. А із всякого бедственного положення робиш добро, вони вернулися, зло тобі роблять, то знай, що Бог сильний захистити тебе. І з бедственного положення, коли був голод, прийшло таке, що изобилие. Прийшло таке состояние, що изобилие, і каже, мука лучша, по сіклю буде. Та де таке було? Голова сьогодні ослина 80 сіклів стоїть. Що з неї наїдку з тої голови, та практично немає. Тільки те, щоб зварити та наварку, той жир виварити. А наїдку немає. 80 сіклів. Ні, буде по сіклю сама лучша мука. Друзі дорогі, нам треба довіритися. Всяке бедственне положення Бог благословляє потім, виводить, роблячи свою роботу. І ти дивишся, і ти будеш вчитися понімати, що Він є Господь, який контролює кожну ситуацію, що Він є такий Бог, який знає, як це зробити. Ти можеш не бачити і не знати, але Він знає, як поміняти. І сьогодні біда ввечері, сьогодні нема що їсти ввечері.
А завтра зранку, за ніч, помінялася ситуація, і люди прославляли Бога. Слава нашому Господу!
Слава Господу!
Давайте ми зараз помолимося до Нього, попросимо Нього сили Йому служити, щоб в нас був Він, наш Господин, не щось інше, но Він. І щоб наші серця, вони пламеніли до Господа, Духом Святим, щоб вони були запалені. А якщо ти сьогодні бачиш його холодним серце або загашеним заботами життєвими, то попроси сьогодні: Господи, воспламени своїм вогнем. Воспламени, Господи, мене своїм вогнем. І знаєте, там, каже Писання, як храм Соломона строївся, і коли він був построєний, там була жертва запалена. Або коли Ілля, він приніс на жертвенники всесожження і каже: "Обливайте водою". Один раз вилили, другий раз вилили, третій раз каже: "Лийте". Немає різниці, каже, лийте. Налили, що там той рів, який був викопаний навколо жертвенника, наповнила вода. Тож все мокре. Що це буде? Ні, Господь як сказав слово, каже Ілля: "Я все зробив по слову твоєму". І во время вечерньої жертви схиляється перед Богом, каже: "Яви зараз для Ізраїля, що ти є Бог". Спалив Господь, прийнявши жертву, спалив камінці, прийнявши, порох став, і вода висушилася. Нема нічого. Прийняв Бог жертву. І весь Ізраїль стає на коліна і каже: "Господь є Бог. Господь є Бог, не Ваал є Бог, а є Господь Бог". Друзі дорогі, жертва Господу, або я хочу сказати, за вогонь Господній. Тому що коли була запалений вогонь, коли була скинія собрання зроблена, тоді Бог запалив вогонь під себе. Не будь-який. Не мали священники права принести вогню чи положити в курення вогню, як тільки із скинії собрання. Всі, хто священники, сини Ааронові, які принесли чуждий вогонь, написано, вони були поражені. Вони там взяли десь вогню, прийшли з запаленими цими кадильницями і захотіли послужити Богу. Бог не приймає такого служіння. Один єдиний вогонь, який запалив Господь, коли вже в Єрусалимському храмі воно прекращалося жертвоприношення. Чому, як ви думаєте, перший раз, коли Бог хрестив Духом Святим, Над головами було видіння вогню, коли Бог хрестив Духом Святим. Ось вогонь, який запалив Господь. І до цього самого дня цей вогонь повинен горіти в твоєму серці. Слава нашому Господу!
Слава Богу!
Таким, каже, не отлучайтеся від Єрусалима, поки не получите Дух Святий, поки не будете хрещені. Не отлучайтеся від Єрусалима. Якщо приносимо чуждий вогонь, поражений, Бог не приймає. Но коли твоє серце пламенить Духом Святим, коли ти радієш общенням з Богом, коли ти стараєшся і стремишся за Господом, і в тебе є твій Господь як Господь, твій Господин, то тоді цей вогонь, він воспламеняється більше і більше і передається далі. І від цього вогню запалюється і будується церква Господня. І тому хай Бог благословить кожне серце, і моє, і ваше, щоб ми пламеніли вогнем Господнім. Коли Господь хрестив Духом Святим, якщо в тебе немає наповнення Святим Духом, якщо ти не ісполняєшся Святим Духом, то, каже, вспомни, де ти не спав. Ти подивися обратно, прислухайся, серце твоє, воно тобі підскаже. Ти вспомни, де ти не спав, і покайся, і твори прежні діла свої. Ти вспомни, каже, якщо в тебе нема зараз воспламенення пред Господом, нема молитви, нема желання, стремлення до Господа, нема желання общатися з Богом твоїм, ну щось робити. І Єфеська церква, вона не оставила роботу цю. Вона проповідувала Слово Боже. Вона отличала і відкидала невірне учення. Єфеська церква так робила, і Бог каже: це хорошо ти робиш. Ти виявив діла Ніколаїти і сказав, що це не Боже навчання. Це хорошо. Но вспомни, де ти не спав. Вспомни, ти потеряв, каже, перву любов твою. Туди, каже, вернися. А не, каже, ти здвинутий світильник з міста твого. І тому, друзі, серце не горить. Вспомни, де було. І вернись в обратне состояние. Покайся, очистись і твори прежні діла твої. Та він же ж вроді би робив, цей пресвітер. Він же ж вроді би церква пламеніла, слово проповідувалося. Все було як положено. Ні, каже Господь, твоє состояние не таке передо мною. Немного имею, но це немного, воно произошло в то, що та церква була забута. І в городі Ефес після того, друзі, загашений був вогонь, Тому хай Бог благословить кожного з нас, і мене, і вас, щоб ми пломеніли до нашого Господа. Давайте зараз ми схилимося перед Ним, прося милості. Якщо не пломениш, воззови до Господа свого. Маєш проблему, скажи, помолимося. Хай Бог благословить. Давайте перед Ним схилимося.